Злітаються. Слабачки. Це слабачки злітаються ось. Це взагалі ще дуже старі голубята. Дуже старі голубята, вони ще ось двійка впала. А ці ось дотягують. Ледве-ледве. Вітерець добрий такий, то я їх і підігнав. Думаю, ну добре є в плані, я маю на увазі, що і на дерево сяде, да? О, бачите, сілось на дерево. Хтось скаже, одірви голову. Хлопці, сісти на дерево чи не сісти на дерево, це цирк-, циркове дресування, що ви знали. І воно не визначає якість голуба. Можна зробити так, що воно на дерево сідати не буде. Так, це ще один ось тягне. Так, там он двійка. Ну і стайка вон там трошки вище забралася. Бачите, вон. Хороша така вітрова погода сьогодні. Голубів не задуває, я до чого веду, не задуває. Голубки так тримаються. Це теж молоденьке, це, по-моєму, от не бачу на світлому фоні, чи синє, чи, чи каре. Там і сині, і карі є, вилочні. І повилка, зараз я покажу вам. А, по-моєму, каре. Оцими голубятами я трошки дорожу. Чи синє? Синє. Цими голубятами я і трошки дорожу. Жалко буде, що їх так ото. Ну, я маю на увазі з першого разу, дай вони мене пролет... пролетять десь. Це неправильно, хай трошки політають. Я вже вам розказував, щоб голуби там себе відчували впевнено, треба ще й трошки накачати їх. Щоб в них була вже практика і треноване тіло. Щоб сила якась була, щоб крила вже були готові до всяких випробувань. Так. Стайка вон там. Ну, всі тут рядом, всі тут над хатою. Всі над хатою. Всі тут. Всі тут. Так, три, шість, дев'ять. Ну, одинадцять, да? На очах одинадцять. На очах одинадцять. Ай, хороший вітерець, ай, хороший. Вітерець хороший. І прохолодно, сонця немає. Сонечка немає, прохолодно, і вони насолоджуються.
Так. Ну добре. Добре, нехай летять. Нехай летять. Будуть зміни чи посадочки, я включу камеру. Не високо. Ну так, що змінилося? Е, трошки підскочили, я вам скажу. Трошки голуби підскочили з тієї точки, що я знімав. І навіть двійка туди до них пішла теж вверх. Вона теж там вгорі біля них уже. І вони вже на одній висоті, тільки стайка летить трошечки, так би мовити, лівіше, а ця двійка правіше. Бачите? А вони на одній висоті. Ну, зараз вони, мені здається, зільються в одну стайку і вже буде, мені вже буде легше, не треба буде шукати їх то вправо, то вліво, вони зараз всі будуть в одній стайці. Ось бачите, вже одне туди десь пішло до стаї, да? Три, шість, дев'ять. А ось, ось вони, ось вони, ось вони. Да, там зараз вони будуть всі зразу. Вони там всі будуть зараз в одній стаї. Все поки нормально. Все поки нормально, сонечко трошки виходить. Буде, можливо, незручно на сонці знімати. Прекрасна сьогодні погодка, прекрасна. Ну, сонце, якщо навіть і вийде, то вже все рівно нема тої жари, бо вночі було холодно. Так, один там уже в стаї, з тих двох. А один ось до них трохи підбирається. Опа, опа. От бачили коли-небудь, коли вони так інколи зіграють голуби? От я до сих пір не знаю причини. До сих пір не знаю, яку вони енергію це викидають оце. О, бачите, хвостики всі там відкриті. Хороша там погодка для них. Комфортна погодка для них там. Хороша. Хорошо тримаються. Так, ну що. Трошки підскочили, да? Ну все, будемо чекати далі. Далі будемо чекати. Е, так, уже знімаю на посадці. Ну, це всі молодята. Тут всі молоді, крім однієї карої сплошної голубочки, яка родилася в тому році. Вона в мене поки що щось не виводить, то я її експлуатую в небі. А то всі молоді, всі молоді. Ну там зимових три штуки. І саме, а саме вище, дивіться, саме вище біленьке. Саме вище біленьке. Бачите? Йому важко сісти. А це ж біле чи ні? Бо я на сонці, і вірніше, картинка в мене на сонці, я не дуже, можливо, чітко бачу. Да, по-моєму, да, воно біле, біле. На білих хмарах, да ще на сонці, да ще розгледіти, що воно біле, то це треба ще в окуляр ще треба ще Що повезло. Да, біле. От я чого казав, чого воно мене дивно, що прилітає весь час. Так, двадцять п'ять разів по дереву. Тому що воно таке тендітне вгорі, таке воно ніжне, таке воно випечкане, що я думаю, ти ж залетиш в перших рядах, його ж одногньозок залетів. А це ні. Знаєте, а це ні. А це весь час прилітає. Але ось вам е, зразу ж аргумент. Бачите, всі сідаються. А ви думаєте, що воно льотніше за всіх? Ні, воно сісти не може. От тому якось так іще важче сісти, ніж іншим. Бачите, ці якось вже умудряються скласти, скластися, сісти, прижатися. І ці сідають оце. І ці сідають оце. Так, а те ні. Добре, хай. Зараз вже при самій посадці, коли парашути повикидають, тоді я ще раз включуся. Ну, вже думаю, що сядуть. І білий тут. І білий тут. От дивує мене це біле, ви знаєте? Дивує мене це біле. От де вона бере такі, навіть не знаю, що вона бере, такі щасливі випадки, що вони допомагають прилетіти додому. Вона ж така інтелігентна вгорі, що голуби з такою конституцією, як правило, частіше залітають. А ця, ви бачите, біла, вона ще не тільки вона прилітає, вона ще прилітає в той же день додому. Така вона магнітом начебто її тяне. Оце взагалі молодята, це повилочка, дивіться, це повилочка. Це взагалі ось, мабуть, мабуть, чи не перший підйом оці голубята. Вони ще, бачите, воно такі рихлі, ще сирі. Зараз я переміню точку. Рихлі, такі сирі. Ще, може, ще й не сядуть зараз. Щось ластівки кричать. Тихо, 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 тихо. Молодята, молодці. Недовго літали. Але так, високовато, добре. Добре, що вдома сіли, хотів сказати. Добре, що сіли вдома. Так, ну що, все. Все, все нормально, всі вдома. Всі вдома. Там вон біле ще, біле ще залишилось, воно. Ну, воно тут, воно вдома. Так що все буде нормально. Все буде нормально.
Так, а це я знайшов, а потім буду говорити зараз. Голуби дуже високо. До чого я веду? Ви знаєте, я вже з роками починаю в забобони вірити. От я тільки прихвалив оцю білу, думаю, та зараз вона сяде, ой, зараз вона сяде. І вона не сіла. Вона старою кремачкою полізла, ну кремачка потягнула її. Полізла на висоту, погляньте, на якій висоті вона летить. Ні, це не вона, ось біла, по-моєму, да? Ні. А це таки була біла. Погляньте, на якій висоті вона вже там стоїть. Ну, ви бачили таке? Дивіться. Погляньте. Бачите яке? Оце вам біла. Оце вам біла. Дуже високо. Та були ще вище, були в точках. Це трошки повипадало, я їх хто бачив, то не бачив. Шукав у небі. Голуби дуже високо. Бачили таке? І тільки я язиком поліз в похвалу, і тут же вона поставила мене в умови, що я маю за неї переживати. Це ж треба таке? Так, зараз ще раз їх сюди притягну. Зараз я орієнтирчик так піймаю. Ось. Ну, добре, що орієнтирчик хоч якийсь є. Так, так, тихо, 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 тихо. Ви бачите, небо змінилося. Тобто час, я вже, я хвилин сорок назад е, робив зйомку. Хвилин сорок. Я два рази їх всього-навсього бачив за ці хвилин сорок. Оце я вже дивився, дивився, спіймав і думаю, швидко зазніму, тому що я зараз, якщо втрачу цей момент, то я вже не знаю, чи я ще, ще так швидко їх побачу. Дуже високо. Бачите, там біла. От вам біла. Будь ласка. Бачите? Так, мовчу, не буду вже нічого говорити. Бо як тільки я починаю прихвалювати або е, радіти якій ситуації, вона якось починає мінятися, щоб... Так, тихо, тихо. Тихо, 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 зараз, зараз. Тихо. Все нормально. Все нормально, треба показати, ось вони тут теж. Зараз, зараз є. Ось, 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 ось. Так, а, ось, бачите, ось стара підійшла. А що ж таке, дуже високо, важко. Оце стара туди потягнула. Ота п'ятирічна кремачка туди потягнула її. Я думав, вони сядуть. Сідали ж. А потім потихеньку, потихеньку, потихеньку. Так, це кремачка.
А потім потихеньку-потихеньку покрапкалися, покрапкалися. Я так голову піднімаю, опа, вони вже на добрячій висоті. Оце вони вже, я думаю, скоро будуть вдома. Капітально, капітально біла забралася, капітально стоїть. Молодець. От вам бачите. Ото треба поменше, мабуть, трошки підхвастуватися, да? Я що так кажу? Бо я боюся, що не дай Бог чого. Все-таки похолодало, хижаки є. Да й вітер там такий не, не дуже сприятливий, бо я бачу, там трошки вони і опираються. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Прямо наді мною, це книжка пише. Так, добре, виключаю камеру, буду чекати їх вже на посадці. Не знаю, чи зможу вже зняти, тому що в мене часу, в мене часу мало. Побачу. Високо, бачите? Дуже високо. Все. Все. Пауза. Так, покажу вам, де вже біле. Ось уже. Ось уже. Вже активно сідає, вже скоро сяде. Погодка зараз стала вже така. Вітерок маленький, легенький. Тобто я думаю, що їй вже не так важко опуститися. Опускається, бачите, активно. Втомилася бідняга. Літала довгенько, я вам скажу. Літала довгенько. Літала довгенько. Ну, кремачка там ще. О, бачите, кремачка не появилася. Бачите, кремачка трошки вище за неї. Ну це вже все, притомилося, я вже бачу. От вам і біла, бачите? От показала сьогодні характер. Взагалі вона характер свій вже показала. І раніше. Вона мене дивувала. Ну це сьогодні взагалі. Вже е, були е, парашути відкриті, думав, зараз сядуть, я вже і одвернувся. Опа, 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 щось вона. Щось вона смикнула крильми, зараз, зараз гляну, почекайте, гляну без камери. Ні, наче все нормально. Щось вона так дернулося, все нормально, начебто. Ну сідає, сідає вже, вже сідає, вже. Вже сідає. Так, давайте виключусь, зараз вона вже буде. Це що таке? А, це дикар. Е, зараз я виключуся. Вона буде вже біля аж самої посадки, я тоді включу. Так, уже дома. Ну, опять я, опять, опять я промовчу. Торкнеться лапами, потім скажу.
Ай, яка ти умничка, ай, яка ж ти молодець. Ай, ти ж моя хороша, дома. Дома. Бачили, що сьогодні витворила, га? Я прекрасно себе чувствую. Що ти сьогодні втворила? Всі сіла, вона ще піднялася, ще, мабуть, та більше години точно літала. На парі з старою. Ну, стара, ви знаєте, я її не дивую. Стара, я її не дивую, вона в мене така льотчиця непогана. Вон, злетіла. Ай, ти ж моя хороша така. Ай, ти ж моя хороша. От, будь ласка, це вже. Це вже голубка, це вже внучка рябого. Це вже внучка рябого. Ну тут уже залита кров синьорябих моїх. Так що динаміка хороша. Динаміка хороша. Так що будемо, мабуть, ми цю лінію трошки збагачувати. І отак, потихеньку, потихеньку будемо в стайку підливати все більше і більше літунчиків. Ну все, біла сіла, все прекрасно. Все чудово, все, всім пока. А тепер вже всім пока.